Найбільша стрілянина за кількістю жертв серед усіх випадків збройного насильства в Сполучених Штатах Америки за останній рік. У ніч проти 26 жовтня чоловік влаштував масову стрілянину у місті Льюістон, що розташоване в штаті Мен. У результаті загинуло щонайменше 22 людини, поранено від 50 до 60 осіб. Про це повідомляє CNN.
Location as opposed to, say, a bowling alley or a bar.
Of course, again, these things are fluid, and I don't want to.
Відомо, що зловмисник атакував щонайменше у трьох місцях – на Годар Роуд, Молісон Вей і в 500-му кварталі Лінкольн-стріт. У кривавому злочині підозрюється 40-річний Роберт Кард. Він працював інструктором із вогнепальної зброї та перебував у армійському резерві. ЗМІ зазначають, що він мав проблеми із психічним здоров'ям. Поки що зловмисника не знайшли, тож влада закликає громадян бути обережними і не виходити з дому. Також, поки тривають пошуки Карда, у місті Льюістон не працюватимуть школи.
Please share that information.
Якщо хтось побачить містера Карда або має будь-яку додаткову інформацію щодо стрілянин, будь ласка, зв'яжіться з нами, дзвоніть 911.
If anybody has any additional information about
Або якщо побачите щось підозріле, зателефонуйте до місцевої влади.
reach out
У нас є буквально сотні поліцейських, які працюють по всьому штату Мен, щоб розслідувати цю справу.
see call. We have
Президент Джо Байден відреагував на збройний напад. Білий дім заявив про готовність надати будь-яку федеральну підтримку штату.